Вас вітає YouTube канал Трейд. Сьогодні ми оглянемо твердосплавний канавковий мікрорізець MGR 6B20L22 від турецького бренду Agir. Даний мікрорізець призначений для чистової та напівчистової обробки внутрішніх канавок з прямим та радіусним профілем в отворах профільного та прямого точіння. Мінімальний діаметр отвору 6,1 мм. Загальна довжина різця 50 мм. Цим інструментом можливо обробляти матеріали з твердістю до 58 HRC. Різець виготовлений з твердого сплаву. Додаткове покриття робочій поверхні ті підвищує міцність та зносостійкість, збільшуючи його термін служби. Ширина канавки 2 мм, Діаметр хвостовика 6 мм, глибина канавки 2 мм, Робоча довжина 22 мм. міліметра. призначений для обробки деталей з різних видів стали, кольорових металів, титану та човуну. Хвостовик може фіксуватися у перехідній втулці або у спеціальному тримачі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас з вказаними контактними телефонами. Доставку ромової куточок України з нами швидко надійно та якісно.